Вийдеш за мене заміж?
Да.
З'їм, блядь. З'їм, найду з'їм. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Здорово.
Ну, привет.
Манчестер Юнайтед?
Естественно.
Любиш Манчестер Юнайтед?
Да, болію за них.
А кого ти знаєш з Манчестер Юнайтед?
Я всіх знаю, тому що я болів за них з дев'яносто дев'ятого року.
А Роналдо грає в Манчестер Юнайтед?
На жаль, вже не грає, але навіть Роналдо я бачив ще вживу.
Кріштіану Роналдо не грає за Манчестер Юнайтед?
Вже, на жаль, не грає.
Бо він грає за Аль-Наср?
Мені вже по барабану, де він грає.
А хто твій любимий футболіст? Манчестер Юнайтед?
В Манчестері і чи в, в, в общем?
Ну, який твій улюблений футболіст?
Мені весь состав Манчестера нравится.
Манчестер Юнайтед?
Ну, це команда, це ж не футболіст.
Я такого футболіста перший раз чую, Манчестер Юнайтед.
Це команда, ти, ну, глухенький, чи я тобі ще раз повторить, команда Манчестер Юнайтед.
Почекай, Манчестер Юнайтед игрок, зараз я заб'ю, подивлюсь.
Забий.
Манчестер Юнайтед, Манчестер Юнайтед игрок, да? А за кого він грає?
Блядь, ти по- походу, чувачок, в уши долбишся, чи ти провоцируєш мене, чи я не понимаю.
<laughs>
А ты сними маску.
Не знімається.
А. Конечно, кому ложь?
Фігня. Тут ти, ти долбойоб, покажи нараз.
Братан, здоров, що ти зразу обіжаєш призрака?
Бо ти долбойоб. Ну,
Братан, я по жизни долбоёб.
а ти знаєш.
Так жити, в нас будуть такі діти страшновенькі трошки. Ну ти ж сама вийшла заміж, все.
А не надо, а?
Що-що?
А може, не надо, а? Може, как-то договоримся?
Хе-хе-хе, зі мною вже смерті вже не договоришся. Хе-хе-хе.
Я те душу продам, тока маску сними, пожалуйста.
Що-що продасиш?
Душу продам, но маску сними.
Хе-хе-хе. Хо-хо-хо-хо. двадцять, дев'ятнадцять.
Нет.
Вгадуєш мені? Я прилітаю до тебе ночі і дарую себе на цілу ніч.
И, ну, как будто бы говорил, что тебе двадцать.
Блять. Ну, що зробиш? Прийдеться їхати до тебе і дарувати, <laughs> дарувати себе на ніч.
Дверь закрой.
Дверь закрой, блядь! Дверь закрой нахуй!
Смотри, какой долбоеб.
Дверь закрой нахуй! Дверь,
Бывает. Блядь.
дверь, блядь, закрой нахуй!
Смотри.
Ага. Давай, псикай.
Дверь закрой, ну покажи еще раз.
Сука, блядь, ты, сука, чепом, дверь, блядь, закрой нахуй. Бо тебе зараз, блядь, закрию. Що ви, пацани?
Ебать, я боюсь.
С тобой живет девушка. Приходит она, к примеру, домой, а ты, блядь, выскакиваешь в этой маске.
Ха-ха-ха-ха. В неї інфаркт, і вона каже, все, я, ми розходимося, бо в тебе кукуха, блядь, точно їде.
Да. Не, ну не с одной стороны, прикольно, как бы, ну, не скучно.
Вона... Привіт, красуня.
Лер.
Ебать, он в прямом эфире.
Привет, нас тут двоє.
Там десь мій братик ззаді вас в кущах має бути.
Е, Хай вилазе.
Ебать, как страшно, нахуй.
Здоров, Чепок, що ти там?
А ты шо, сука, хуйло?
Ти що, сука, рамси попутав, блядь? Ти, сука, на кого пасть, блядь, вирив? Ти, сука.
Я би міг би. А, чекай, ти хочеш сіськи?
Та що?
Сіськи хочеш?
Нахуй мені твої маленькі сіськи.
А звідки ти знаєш, що у мене маленькі?
Хе-хе-хе-хе. Урив, блядь.
О! О, hello.
Привіт. Дівчатам не добре чути?
Да.
Що ви там, як ваш настрій?
Вот так вот.
Боїтеся?
Нет.
А чого не боїтеся? Я не поняв.
А що бояться?
Треба боятися таких людей, як мене.
Будем знать.
Чим, чим по життю займаєтесь? Херньою?
Вже работаем. Все.
Работаем.
Нова пошта.
Нова пошта.
Беремо і робимо.
Ого, то ви дуже сильно, бляха, класні дівчата, значить.
Да.
А можете себе упакувати новою поштою мені? Вечора вам, дівчата. А ви куди губки красите, такі красиві, куди зібрались?
Я.
Я не зрозумів щось.
У нас губи не накрашені.
Ви ночі не гуляйте, бо я можу прийти до вас.
Ну, приходь.
Тоді приходи.
Хе-хе. Ви взагалі не боїтесь смерті?
Нет.
Це така смерть, блядь.
Здорово, братець.
Привет.
Що ти, братан, як справа? Мене добре чути?
Чути добре. А ти що, як?
Що ти кажу, братан?
Я норм... Я нормально, а ти що?
Нічого, помаленьку крутимося, вертимося, баблосики заробляємо, крутиться лавешечка. Бачу, такий серйозний тип, блядь, напевно, накачаний <laughs> нахуй. Підсушка, мусушка, прес, мес.
Да, боксом.
Але, братан, запомни, прес і у підера есть, а нам нужна маса. Але, братан, маса тоже для підараса.
Конечно, я с боксом занимаюсь, брат, две, две раза кандидат в мастер спорта.
Ну, ну, типа, братанчик, якби ти зі мною встав, я б тебе, ну, типа, пам-пам-пам-пам, нахуй. <laughs> Я б тебе,
Две раза кандидат в мастер спорт, брат.
ну, типа, шансів ноль в мене, да? Чітко.
Ага. Я сам тебе сделаю профессионалом.
Братан, чув? Братан, отаку котлетку плачу, типа, робиш мене професіоналом?
Конечно. Это фальшивый, братишка.
Ні, це не фальшивий, братишка, вот тебе.
Что, серьезно, бля?
Серйозно, я що, похож на фальшивого типа? Тож,
Бля. Чем занимаешься в свободное время?
братан, я ж на YouTube знімаю зараз.
Ё-моё. Бля. Работал после.
Поняв, типа, отако сижу, дивись. Нормально так?
Да, конечно.
Ну, типа, потім собі, знаєш, сижу, типа,
Я тоже ютубом занимался, но не смог.